Так, вітаю панство. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Приїхала мені ось така посилочка від пана Миколи. два кілограма американця невідомого. Ось такі велетні. От. Маю я тут трапезунд, такий один з найбільших. От Караманівський і Хуська бомба. Ось якщо взяти, можна їх порівняти. От трапезунд великий, Караманівський великий, Хуська бомба велика. Ну і ще що з великих візьмемо? Лаваш. От лаваш великий, да? Ну, а тепер візьмемо того американця. От дивіться, який він зразу. Ха. Наскільки він великий. От. Дивіться, який американець. Невідомий круглий американець. Ось так виглядає горіх. От, наскільки він великий. Кажуть, що трапезунд великий. Ну де ж трапезунд великий? Це треба до двох трапезундів півтора-два. От, так само лавашик. Ну, лаваш по-своєму. От, Хуська бомба. Ну, яка вона велика проти американця невідомого. От. Так, вони вже підсушені. Потім я десь через тижня-два положу їх на грубку і зроблю вихід ядра. Зараз на вагу скину приблизно, скільки важить підсушений. сім сорок сім, вісім п'ятдесят, шість сорок сім. Отакі вісім і шість. Такі горіхи. сім. Ось потім зробимо вихід ядра з кілограма сухого. Будемо знати. Такий горішок. Дуже великий. Да. Це бомби прям. От якось так.